3 грудня світова громадськість відзначила Міжнародний день інвалідів. Днями поважили інвалідів і у Радехові. Гостину для них зініціювало керівництво районної організації інвалідів. Це вже не перший практичний захід в послужному списку керівництва районної організації інвалідів, за що голову районної організації Нілу Василик нещодавно нагороджено почесною грамотою Львівської обласної асоціації інвалідів. Також грамоти удостоєна активістка організації Надія Марцінко. Про те, як скрасили нелегке життя наших інвалідів їх земляки, репортаж наших кореспондентів.
Міжнародний день інвалідів наші земляки святкували у міському ресторані «Леокс». Відгукнулись на пропозицію охоче, адже більшість із них таку нагоду за життя мали чи не вперше. Організатори підготували для них ситний стіл, тепле слово і задушевну пісню.
3 грудня ми відзначаємо Міжнародний день інвалідів.
Людяність, милосердя, добро. Такі знайомі нам ці слова.
День інваліда на сьогодні є не тільки тим днем, коли ми віддаємо шану і віддаємо належне людям з великими серцями, людям-інвалідам, чий життєвий шлях у багатьох випадках стає прикладом для кожного з нас.
Голова районної організації Ніла Василик з вдячністю згадала тих, хто допоміг землякам відчути свято.
Кожному члену асоціації по 5-кілограмовому пакету цукру. Компанія Oriflame приготувала також для кожного невеличкі подарунки. Я була на конференції у Львові в обласній раді. Вручили нам там, у Львові, 30 білетів на 7 число в оперний театр. А наша райадміністрація нам спонсорує автобуса до Львова. Районна рада наша для відзначення Дня інваліда виділила нам для святкування цього заходу 2000 гривень додатково.
Учасників заходу привітала голова Радехівської районної ради Емілія Мельник.
Наше суспільство ще не готове до такого високого рівня життя. Держава цього не забезпечує, найбільше страждають наші інваліди. Люди, я завжди кажу про це, з великими моральними цінностями, тому що не всі здорові люди можуть так терпіти, витримувати і боротися за життя, міцно триматися, як це робите ви, шановні мої друзі. Хочу вам побажати всього самого найкращого у вашому житті. Здоров'я, здоров'я і здоров'я, щастя, натхнення.
Райдержадміністрація по спроможності теж допомагає інвалідам, запевнив заступник голови райдержадміністрації Дмитро Дибайло.
В фонді голови районної державної адміністрації у нас визначено 50 тисяч на весь район на рік на надання одноразових допомог. І я проаналізував, кому ж виділені, то треба сказати, що третина тих грошей виділена все ж таки тій категорії, яку ви Представляєте.
За свято і постійну турботу організаторам дякували учасники свята.
Шановні, щиро вам дякую, низький вам уклін, Міля Михайлівна і усім тим нашим, які доложили до того всього, будьте здорові!
Від імені всіх простих рядових інвалідів хочу щиро подякувати і зачитати листа як підкріплення.
У концертній програмі свята співав квартет коралі районного народного дому і звучали вірші самодіяльних поетів.
На нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Хай Мати Божа, мов дитятко, провадить вас на рівну кладку, та віра в Бога хай вита на многі і благі літа.
А ми бажаємо вам добра, щоб наче та душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
За спонсорську підтримку організатору свята вдячні товариство з обмеженою відповідальністю «Автотранс», директор Зиновій Жук, депутатові Львівської обласної ради Степанові Щепанкевичу і приватному акціонерному товариству «Галичина» та керівникові товариства з обмеженою відповідальністю «Західний Буг» Віталієві Сікорському.